Добрий день, з вами Неля Мурашкина, і знову пересадка, і знову перед відпусткою. Тобто наступна серія пересаджуємо перед відпусткою. От такий в мене фікус. Йому, ну, мабуть, років 5 тому я подарувала своєму колезі цей фікус, ну, з вдячністю, що він мені там в одній справі допоміг. Пересаджувала ще один раз після того. Тут видно ось попередній горщик, цей трошки більший. І цей вже дуже-дуже тісно, йому тут 3 черенка я садила. Він такий гарно облиствяний. От, ну і треба знову пересадити, бо поливати <laughs> часто немає змоги. Витягую з горщика. Ну, да, це не дуже просто. Обминаємо. Так, ось вам повний ком коренів. Щось воно не збирається видовбуватися. Знаєте, <laughs> я навіть зроблю простіше. Отак візьму і відріжу ножем просто столовим оцей шмат коренів. Сподіваюсь, що вам видно. Оцей от шмат, там де пінопласт, він, можна буде його ще й посадити навіть у попередній горщик. Я думаю, гарне буде рішення. І це буде стримувати його в рості, бо на підвіконні, ну, небагато місця насправді. І квітів багато на підвіконні. Тут все, нож. Так. Ось, і буду різати. Це так, і зараз примірююся. А ну. Ой, ні, він йому все одно маленький. Все, тоді сажу в цей великий. Тут пінопласт вже поклала.
Бо якщо горщик, ну, потенційно може бути дуже важким, рослина гарно облиствена, да, і, наприклад, ще й горщик важкий, от, і там же ж землі купа буде, відро, да, або більше, то в такому випадку краще, звісно, пінопласт, він легенький, от, і не всмоктує воду. От, і для фікуса саме, який не любить замокання, непоганий варіант саме такий. Так, примірюємося. Опа, те, що треба. Все, який він важкий. Кілограмів 7, не менше. Так, в мене є якийсь ґрунт. Не свіжий, але непоганий, раз я його лишила. Бо зовсім такий, ну, пустий ґрунт, скажімо. Я виношу на вулицю на клумби. А цей непоганий, значить. Так, обсипаю. Ну, тут легко, бачите, проміжки невеликі. Так, ґрунту маловато, буду використовувати далі беушний. Я не боюся, да, якогось непоживного ґрунту, бо я піддобрюю рослини з кожним поливом. Ростуть же рослини, да, десь на гідропоніці, да, запускають туди просто поживний розчин. І рослини не те, що ростуть, вони ще гарненько плодять там. Тобто в теплицях це взагалі практика така розповсюджена. Так, тепер я буду за нього спокійна, що людина прийде раз на тиждень, поліє його, і йому буде комфортно і добре. Бо йому було поганенько. Він тиждень без поливу не витримував.
Все, поливаю, ставлю на місце. Треба його від пилюки помити. До речі, дуже будьте обережні, коли ви протираєте листячка з саме фікуса. От. В мене був випадок такий, знаєте, і смішно, і не смішно. Значить, я протирала саме листя у фікуса. Я люблю це робити паперовою серветкою. У нас було відео, як ми це робимо. От, значить, ага, який в мене, це вже сік. Потім мені позвонив чоловік, і я, не помивши руки, сіла з ним розмовляти. Щось в мене зачухалось око, я його потерла, і все. В мене така була алергія. Набряк Квінке, рахуйте, був. От. Я змогла вийти <laughs> тільки коли було поночі з дому, бо вигляд в мене такий був, що я начебто алкоголік із стажем, і вже ніякі препарати на мене не діють. От, да, бачите. От. Тому будьте обережні, оцей млечний сік, якщо він попадає в очі, ну, не знаю, це індивідуально, в мене визвав алергічну реакцію і дуже бурно, був набряк всіх слизових, от, можна було б і задихнутися, але в мене були ліки протиалергічні, от, ще й вколола собі дексаметазон. От. І потихеньку до вечора мені стало краще, а вже щоб закрапати щось у очі, я вийшла і купила собі краплі. Так, ну оце вам і все. Зараз поливаю, щоб з дренажних отворів вилилась вода, протираю горщик і ставлю на місце. До зустрічі!